Я така людина, що я спілкувався майже з усіма. Там, там у нас е, такий сезон був е, важкий, склоки всякі там розборки були, а зато цікавий. <laughs> Зараз кажуть, що сезон не такий цікавий, бо вони дружні якісь, п'ятнадцятий сезон. А, Але є такі люди, які я чо- чомусь здивований. е, Переможниця, наприклад, ми з нею так хорошо спілкувалися. Після того, як вона виграла, людина, ну, взагалі, ні привіт, ні пока, така зірка, ти що?
Це Нікішина?
Да. Е, З учасниками я кооперації не знімаю. Е, Навіть там на виїзному конкурсі хотів поспілкуватись, хоча б там перекинутись пару слів, вона так подивилася, да, навіть не підійшла до нас з Дашою. А ми з дитиною були. Думаю, та і я не буду напрошуватися, не хоче людина, то не хоче. Зірки, воно вже ж, розумієте, напевно, важко. Багато людей не розуміють, що в нашому житті не все стабільно. Сьогодні ти можеш бути на коні, завтра ні. Головне залишатися людиною. Хоч мені й не так багато років, але я вже знаю, як це бути в самому дні і наверху на самому, і як люди змінюють до тебе відношення, як вони там толпами в очереді до тебе стоять, а потім, коли в тебе проблеми, то всі про тебе забувають.